Тут в зоні АТО. І от, наприклад, в тому самому Азові, в другій сотні у нас, то у нас є цілий десяток е, полтавців саме. Плюс в інших десятках є один-два там полтавця. Ну, не саме полтавця, а з області, я маю на увазі. Є лікар, от якому тут в Іловайську також прострелили руку, то е, Айболіт, він також з Лубен. Е, в інших батальйонах дуже багато полтавців. І що саме головне, що на наше невеличке населення у нас виходить так, що і, в принципі, і тут не плошаємо, тобто тут багато добровольців з Полтави, і реально тили, ті, що зараз знаходяться в Полтаві, постійно забезпечують чимось. От, наприклад, ну, нас в наш десяток, той, що зараз в Азові, то якщо б не полтавці, якщо б не е, наші побратими, якщо б не Бублик, який сюди вже чотири рази їздив, чи п'ять, я вже не пам'ятаю, то ну, у нас була б хіба що зброя, набої, які нам держава видала, ну і форма. А все інше, оце, що ми маємо, то реально за допомогою полтавської громади. Все, все, все це організовано. Там Сиротенко Сашка нам постійно щось шле. Ну, багато імен, Владика Федір. Тобто постійно нам щось присилали. Вже не знаю, що нам просто треба, вже все є, наче.
А по технічному оснащенню, е, чи все у вас є?
Нема на що жалітися.
Наскільки ви технічно оснащені?
Отакі. Ну, ви ж знаєте, скільки коштує зараз тепловізор. Тепловізор може коштувати від тридцяти до сімдесяти тисяч гривень. Тобто у нас є на десяток один тепловізор, один П Н В, це пристрій нічного бачення. Е, ну, в принципі, що, у деяких хлопців є там на зброї деякі прибамбаси, типу каліматорів, типу тактичних ручок. А так, ну, якщо є один тепловізор на десяток, це вже добре, бо інших і такого немає. Ну, зараз начебто повинні ще прислати, ну, будемо чекати. Е, зараз от нам хочуть іще, думаю, що кампанія затягнеться надовго, ви ж бачите, якщо б Росія не виводила б війська, то ми б тут порядок би навели до середини вересня, це вже точно. Ну, з таким, з такими зараз справами, то конфлікт може затягнутися і до зими, і після зими, чорт я знає, тому нам шлють уже термоодяг, термобілизну, ну, тобто, щоб ми могли якось себе обігрівати. Тому що виїзди бувають різні. І по три дні бувають в лісі сидиш, і по тижню буває десь в полі. Тобто,
Скажи, будь ласка, от зараз ситуація по телеканалам, Юлік, е, кажу, зараз ситуація по телеканалам, те, що зараз показують по Іловайську, та трагедія, що зараз багато е, наших військових були заблоковані в Іловайську, де багато хто не зміг звідти вийти, когось евакуювали там через домовленості, які...
ну, самі розумієте.
Е, що ти про це знаєш і що у вас про це говорять, якби, якби інформація з, якби, з поля, розкажи, будь ласка.
Ну дивись, коли ми заходили в Іловайськ, ми заходили е, всі разом. Тобто в основному заходили це Донбас, е, зліва від нас ішов Шахтьорськ, ми йшли е, якраз по такому південно-східному напрямку. Тобто перші два рази, коли ми намагалися взяти Іловайськ, коли у нас були втрати, е, то ми били, ну, з півдня в лоб, скажімо так, на укріпрайон. Зараз ми цей укріпрайон намагалися обійти. Пішли, в принципі, все нормально було, у нас була е, техніка навіть, був танк, була Б М П. Почали чистити місто, все було, в принципі, нормально. Весь огонь ми подавляли супротивника, потім м, почався у нас зустріч біля їхнього блокпосту, ми знищили Б Р Д М їхній і е, ну, гарно обстріляли їх позиції. Потім воно вже вечоріло, ми е, зібралися переночувати в місті, трохи відступили, поміняли позицію і нас утюжили всю ніч, потім весь ранок, потім весь день мінометами, АГСами, кулеметами, снайпер стріляв постійно. І під оцей весь обстріл нам сказали перелаштовуватися ще на атаку. Тобто з горем пополам, перебіжками, ползками ми в бойовий порядок перелаштувалися, почали чистити вулиці. Потім е, закидали гранатами, почали з усіх стріляти сторін по нам. Ну, е, через деякий час прийшов наказ, що нас таки оточили ще зранку, як виявилося, і ми виходили вже з оточення з боєм. Е, Ми вийшли, виходить так, що на другий день третьої спроби, тобто двадцять першого числа. Е, Хлопці з Донбасу, і потім їм прийшли на допомогу інші е, три батальйона, то трималися там тиждень, навіть більше, півтора, здається, тижня. То якщо нас за два дня утюжили так, що, ну, не давали не поспати нічого, то я уявляю, як їм там було. Знаємо, що хлопців багато загинуло, до сотні е, втрат в батальйонах, але, ну, моя думка на це все, що реально не треба було е, в уяви якісь не, ну, невідомі до себе приймати, а реально виходити з оточення. Ну, вони думали, що тут просто зараз не можна постійно розраховувати на когось, розраховувати на свій батальйон, на себе, ну і на своїх побратимів. Якщо ти постійно на когось розраховуєш, на ту ж саму армію, яка може в певний момент тобі не допомогти, тоді, ну, буде біда. Вони розраховували, у них не вийшло. Тобто ми розраховували реально на себе. Тому ми вийшли з того котла. І реально, якщо б зараз ті батальйони були в Маріуполі разом з нами, то це було б набагато краще. А зараз від тих батальйонів, ну, е, ну, залишились батальйони, але дуже сильно пошарпані. То, ну, Маріуполь тепер трошки важче буде обороняти. Ну, все ж таки, думаю, що, ну, ми вистоїмо по-любому в цьому місті. Тут дуже місто гарно укріплене, плюс моральний дух місцевого населення гарний.
Мгм. Е, Дякую. Щас, хвилинку. Да, е, питання, будь ласка.
Так. Е, На День Незалежності в столиці показали величезний парад, де було багато військової техніки, яку обіцяли передати е, саме в зону АТО. Чи до Азова дійшла якась е, з цієї техніки? Тому що раніше один з ваших бійців е, е, розповідав, що під час військових операцій технікою не